Де гриби, альо? Ми в дерьмі. Будьте ласкаві, напишіть в коментарях, як його можна назвати. Поїхали кататись. Всім привіт! Ви на каналі Короч Кручу. Мене звати Євген. Як ви бачите, стоїмо посеред лісу. Фіг знаде від цивілізації. Насправді ні, це Броварський ліс, буквально там 5 кілометрів від Броварів. Погодка дозволяє трошки проїхатись, хоча є деякі нюансики, моментики. Тому сьогодні без цілі, без якихось кілометражів, маршрутів, перекусів. Так, чисто лайтовенько, плюс-мінус там годинку покататись, щоб очистити разум і душу, і, в принципі, щоб понасолоджуватись. Тому приєднуйтесь до мене, беріть щось там покушать, попить і приємного перегляду. Поїхали кататись. Невеличкий привал. Хочеться сказати, вірніше, декілька слів про мої покупки на Аліекспресі. Попереднє відео можете подивитись, там я робив розпаковку. І саме ось оці рукавиці. Їх вартість щось там була 80 гривень, але в принципі вони такі приколдесні, вони теплі. І можна на телефоні щось там по сенсору пошорхати. Прикольно себе вони показують. Ну такі вони міцні, наче поки ніяких дорікань немає. І отака от херня на коліна. Бо деякі питання по коліну іноді бувають після покатушок, щось таке як тяне, незрозуміло. А в ньому таке відчуття, як воно як підтримує щось там всередині, не знаю, не шарю. І, ну, наче як їхати приємніше. Чи може це, не знаю, там може щось внушаю собі, не знаю. Ну і головне це... Опа! Добрий вечір. Ім'я цьому пасажиру я ще не вибрав, тому будьте ласкаві, напишіть в коментарях, як його можна назвати. Цікаво, ці ялинки для Нового року приготували. Чи це просто так висаджують, щоб новий ліс виростав? Бо багато-багато.
Тільки що їхав по таким доріжкам, скажімо так. Ну, не асфальт явно. Такий, ну, гревел, просто що був дощ і, ну, його воно залило водою. Ну, чесно кажучи, згадав дитинство, коли я на якомусь умовному аїсті ганяв по цим калюжам, не жаліючи велосипед взагалі, просто розвалюючи його в пух і прах. Ну, цей все-таки бережу, бо, <laughs> ну, скажімо так, ну, жалко, жалко. Але відчуття такі приємні. Коротше, якась жесть. Google картам не вірте більш ніколи, бо показала, що дорога є, а по факту я ось тут. І, блін, добрий вечір. Ну, коротше, потрібно по лісу трошки пройти і вийду на дорогу, якщо вірити Google карті. Додому мене вже все рівно не пустять, бо велик просто в гамні, ми в дерьмі, все брудне, ну як все, взуття та велосипед. Тому, в принципі, можна ще походити трошки по лісу, подивитись, може, які гриби, насобирати якихось мухоморів, бо інших просто мені навряд чи вийде знайти. <laughs> Я в них просто не шарю. Ну, коротше, де гриби, альо? Показуйтесь. Не знаю, я походив, подивився. Ну, грибів ніяких я не знайшов. Тому даю і вам хвилинку понасолоджуватись лісом. Все, вже доїхав я свої кілометри, скільки б їх там не було. До речі, 20 кілометрів вийшла ця поїздка. Вирішив випити кави. Що можна сказати про поїздку в лісі? Це не те, що їхати там по асфальту, поміж містами або ще десь.
Це реально кайфово. Навкруги тиша, навкруги бруд, навкруги грязь, навкруги просто якась жесть, щось тріщить в лісі, там в цих, блін, кущах, щось стрьомно. Ще й потемнішало, блін, рано, я провтикав, що зараз темніше вже там о 5 годині вже все. Ну, коротше, насправді це було дійсно кльово. Це мене якось так повернуло в дитинство, коли їдеш десь там по якимсь чагарникам, фіг пойми де, але реально відчуваєш кайф. Без якоїсь цілі, без якоїсь там якихось там маршрутів, кілометрів і так далі. Тому потрібно частіше так виїжджати і насолоджуватися. А зараз вже поїду додому, бо вже на вулиці майже темно. Поїду додому і буду насолоджуватись і згадувати те, як я сьогодні покатався. Якщо такий формат вам сподобався або подобається просто кататись по лісу, то можете поставити лайк цьому відео, коментар якийсь написати. І, до речі, напишіть коментар, як назвати мені мою качку, бо поки що дуже мало у мене якихось ідей. Дякую за перегляд, всім гарного вечора. Або дня, коли ви там дивитесь. Всім дякую за перегляд. Всім дякую за перегляд. Всім удачі!